Комісія обласної ради прийняла таке рішення. Але комісія обласної ради має тільки дорадче можливість обласній раді депутатам. І ще не всі рішення обласної ради виконуються, бо вони є законні, вони іноді є політичними. Тому я хочу вам запевнити, що обласна рада не буде приймати рішення про мораторій на два роки промислової риби. Тому що ми прекрасно розуміємо, що риба є саме головне, це забезпечити, щоб рибу не били під час нересту, а не давати можливість, щоб її два роки, десять років, двадцять років, від цього антисанітарія, все інше. Тому обласна рада ні сьогодні, ні вівторок, ні взагалі не буде розглядати питання і приймати мораторій на вилов риби промисловий будь-який. Є компетентні органи, вони діють в своєму напрямку, є екологічна інспекція, є інспекція рибнадзору, є їх, слава Богу, так от достатньо. Ми сюди вмішуватися не будемо. Ми тільки будемо досягати тільки одного – наклоняти ці всі органи для того, щоб вони забезпечили нормальний, здоровий нерест риби, щоб під час не було браконьєрів, то таке все. Все. Обласна рада більше не буде.
И песок в Украинке не мыли.